Розумієш, що для мене особисто важливо те, щоб українці так зажили. Кияни, львів'яни, одесити, миколаївці, кримчани, Донбас. Так зажили, щоб їм було абсолютно все одно, хто їм постачає газ, хто їм постачає електроенергію, звідки беруться товари в супермаркетах, який у нас урожай в цьому році і хто у нас прем'єр-міністр. Вільно, спокійно доїхати на роботу, і що в мене буде ця робота, куди я зможу їхати, де мені будуть платити достойну заробітну плату. І коли я буду, і коли я буду старим, в мене буде пенсія, в мене буде достатній соціальний захист від цієї держави.
Я не знаю, це звучить доволі утопічно. Хіба ні?
Тоді весь Є С це утопія, весь Є С так живе. Весь Європейський Союз живе так.
Ні, ну в Європейському Союзі, ти знаєш, інші люди, ніж у нас.
А ми просто по-іншому. Ми дійдемо до того ж. Але ми дійдемо до того дещо пізніше. Маючи ті можливості на сьогоднішній день, які має наша держава, ми можемо багато чого зробити. Ми можемо бути лідерами не тільки на ринку Східної і Центральної Європи, але й на загальноєвропейському ринку. В усьому. Просто потрібно це все довести до того рівня, який має бути.